Негде вообще и жить в моем городе. Столько лет прожить и остаться без ничего.
вісімдесятип'ятирічну Людмилу евакуювали до Дніпра з Костянтинівки у липні. Жінка розповідає, її рідне місто постійно обстрілює армія Р Ф, тож залишатися там було неможливо.
Ситуация там была, конечно, нехорошая. Уже несколько домов пострадало. Все время это самое кидали на нас.
Людмила каже, від її квартири нічого не залишилося. Каже, після чергового обстрілу спалахнув її будинок. Додає, дивом встигла врятуватися.
Сгорел наш дом дотла. И подвал, и все, и все, что там было. Все, я ничего не успела. Вот так как вылетела в этом халате, только посмотрела на горящий дом, и все на этом.
Тиждень без речей та документів Людмила прожила у підвалі. Каже, туди її та ще двох сусідів пустили місцеві.
И два раза грохнулась, и тут глаз набила, и тут набила, оно ж темно. Такие узкие лестницы, я летала там, и там еще и голову два раза разбивала в этом подвале.
У Костянтинівці зі знайомих нікого не залишилося, всі виїхали, розповідає Людмила. Каже, магазини та аптеки поруч не працюють.
Это все закрыли сразу, давно, это еще при мне. У нас не было там уже месяц ни воды, ни света, ни газа. То, что было, то и тем питались. Город, ну, пуш- полупустой.
Людмила згадує, тридцять шість років працювала на заводі з виробництва скла. Каже, майже весь час стояла за конвеєром. Попри важку роботу, змінювати її не хотіла.
Работа нравилась, раз только привыкла. Я уже хотела пойти на более как бы и легкую мне там, идем вот посадим, будешь. Я пошла, мне это не понравилось, мне надо, чтобы трудиться, я всю жизнь тружусь, понимаете.
Людмила каже, рідних у неї немає, поки що залишається у центрі соцадаптації. Тут їй допомогли відновити документи. Волонтери пообіцяли знайти постійне місце проживання. Жінка ділиться, понад усе мріє повернутися на рідну Донеччину. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.